Що я потім зайду на свій говзагін. Давай, випав наверх шляпа. Саша Шмідт, добрий вечір. Шановне панство, Валерка, моє шанування, друзі, всім привіт. Не маю на нього огляд, я не маю на Наварін. По-моєму, він такий, типу, під ПМК смахою. Вадим, добрий вечір, всім привіт, всім дай Боже здоров'я. По-моєму, Наварін більше під ПМК косить, хоча нема там нічого такого цікавого в ньому. Можу сказати, огляду не було. У мене ще багато нашого оглядів не було, хлопці, бо я не маю всіх кораблів. От що, привіт, Ніколай. Добрий вечір. Так, в загін, Денис. Та без проблем, давай, друже, після бою підемо в загін, хлопці, покатаємо. Покатаємо, друзяки. Орест, моє шанування, друже. Дай Боже здоров'я. Всім, всім найміцніший, найпалкіший. Я поняв, Соломон. У мене, по ідеї, мав би бути в друзях, якщо я не помиляюся. Тому зараз підемо, хлопці. Радий всіх вітати, хто на Twitch, радий, хто на Ютубі. На кінець то дали, я вже собі налаштував спонсорку на Ютубі. Це є дуже класна штука. Ось, і як я вже писав, для самих-самих палких поціновувачів корабельної культури в моєму виконанні собі можете то тільки по бажанню, я завжди казав, можете приєднатися до нашого клубу джентльменів. Ось, я там буду теж щось постити, окремо робити для спонсорів. Окремі будуть відосики, які вони будуть бачити трішки швидше, чим загальна маса глядачів. Ну, щось буду придумувати. Є бажання, є можливість. Саме головне, що бажання є. Тому будемо щось придумувати. На Twitch також всіх вітаю, хлопці. Не піду я туди з цим товаришем. Не хочу, не хочу. Так, найтботик нам. Ага, там Орич. Ну, по-моєму, він падає, бо якраз засвітилася релесочка цього товариша. Ах, не дістаю я до Зітина. Зараза яка. Торпедки, привіт, Ніколай, привіт. Добрий, добрий, добрий вечір всім найміцнішого, друзяки. Всім привіт, друзяки. Всім привіт, радий всіх вас бачити. Сталік там вже закінчується. Добрий вечір, як то кажуть. Всім привіт. З ким не привітався, це тимчасово. Зі всіма привітаємося. Так, чат на Twitch видно. Маю на увазі чат на стрімі тим, хто дивиться. Підкажіть мені, чи видно, друзяки.
Чи я маю на увазі читаємо. По ідеї мало би бути читаємо. Так, там Демойн, там Гронінген. Ага. Ну, підемо, напевно, що зарашим. Три тірпіца, пацани.
Fahrende Zitadelle entdeckt. Feindliches Schlachtschiff gesichtet.
Це я тут так файно розвернувся. Гонорово, пацани. Добрий вечір, промо, привіт.
Der Aufklärungsflieger hatte keine Lust mehr und ist wieder gelandet.
Всім привіт.
Feindlichen Zerstörer entdeckt.
Так, товариша на коні можна випалювати. У нього боєздатності багато.
Torpedos auf Kollisionskurs.
Так.
Zeit zu tanzen.
Добрий вечір, дідусь, привіт.
Die Plüschtorpedos sind heute wieder auf Kuschelkurs.
Радий бачити всіх у вас, панове. І ласкаво просимо. Так, ну мої торпеди пішли, але пацани, напевно, що ніфіга не цей. Тут два есмінці. Орич. Раз. От, це торпеди, до речі, Йошино йдуть. Всім привіт, всім добрий, добрий вечір. Так, Демон Тірпіца спалив. Що, звичайно, мене ніц не радує. Так, я зараз тако акуратненько розвернуся, дам туди солідну партію торпед. Так точно, промо. ZAO, братику, з унікалкою. Я на ZAO катаю останнім часом тільки з унікалкою, друже.
Fahrende Zitadelle.
А, як він піджався, бачите? Пацани з'їли всі мої торпеди, мене. Ну ви кадри. Ж бачили, що я... Ладно, спишем то на перший бій. Невдалий. Так. ZAO однозначно з унікалкою.
Так, Масік, Масік, Масік. Треба когось знайти, кого спалити мені. Ореч тут. Ореч. Значить, він же був на досить близькій відстані до нас. А, ну він десь тут. Чого вони цей? Ні, так ZAO чого не актуальний? Ти що? ZAO завжди був актуальний, пацани. Ви... Ні-ні-ні. ZAO актуальний. ZAO, хлопці, актуальний. Причому актуальний він. Там хто? Демой накидає, та? Демой. А ні, там кінь накидував. Хм-хм. ZAO, хлопці, актуальний. Привіт, Вітірок. Здоров, Колян. Здоров, брателло, здоров. Блядь, есмінця треба вичепити тут. От в чому питання. Скажу я вам, хлопці. Ну, цей чувак ціленаправлено іде по цьому.
Aufklärungsflieger ist in der Luft.
Я зараз засвічуся, і тут буде коник. Вот. А коник буде по мені пуляти. О, Орач, привіт, братан.
Torpedo Steuerbord. Hoffentlich halten die Schwimmflügel heute. Wir liegen in Führung. Mach jetzt nichts Dummes.
Ага, ось і коник. Всім нам любимий.
Jetzt brennt die Hütte schon wieder. Schnurrt wieder wie ein Kätzchen, Kapitän.
Так, тик, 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 тик. Я, напевно, буду відсвічуватися, брателло. Я так думаю, від того коня треба відсвітитися.
Ну, би здалося в крайньому разі. О, зараз я відсвічуся. Напхаю туди йому торпед, пацани.
Der Aufklärungsflieger hatte keine Lust mehr und ist wieder gelandet.
От. І все буде файно. Які нездалі кути пуску.
Wir haben einen feindlichen Zerstörer. Feindliches Schlachtschiff gesichtet.
Дуже нездалі кути. От що-що, а торпеди в ZAO, звичайно, можна було би вже зробити якось посолідніше. Давайте ми будемо перекладувати наш бортик. Ну, як ZAO накидаю фугасами. ZAO, пацани, грається на фугасах, запам'ятайте. Це фугасний крейсер, який спалює все і вся. Ну, його, по ідеї, мали би там пацани забрати. Ну, торпедку він мою цей. Кути взагалі. Растав, привіт. Кути зовсім, я якраз мав на увазі і за кути. Взагалі не влаштовую. Я що думаю, може я піду на зближення з ним, з тим чуваком, ББшечками. Доброго вечора, братику, привіт, всім привіт, друзяки. Ми його ББшечками заберемо. GG.
Mächtiger Badabum.
Бада-бум, бада-бум. О, бачите, які я подобавляв собі, панове, можете оцінити, скільки я додав на Twitch прикольних цих смайликів. Значки підписника змінив, хлопці, тому ласкаво просимо. Для спонсорів також додав на Ютубі значки. Додав, що я там ще додав. Ну і розписав різні бонуси. Треба, до речі, ще записати якесь привітальне відео. От. Я вже думаю над тим питанням, щоб відео записати, щоб ви мене хоча б побачили. От. Тут есмінець. Потрібно міняти. Десь торпедки йдуть. Десь йдуть, певно.
Все, той чувак пішов в дими. Доброго вечора. Добрий вечір, Василь. О, так ти ще й вистрілив і засвітив. Ну там має бути підпал. Як я його не забрав, козаки?
Wunder gibt es wirklich. Der Sieg ist greifbar nah.
Ходи, Гронінгемчик, йдем, йдем.
Jetzt brennt die Hütte schon wieder.
Я знаю, братан, що ти отам стоїш. Зараз ми підемо з тобою розбиратися, шнуфель малий.
Schnurrt wieder wie ein Kätzchen, Kapitän. Aufklärungsflieger ist in der Luft. Die Plüschtorpedos sind heute wieder auf Kuschelkurs.
Ну, Гронінгема ми не боїмося, панове, тому що він без торпед. Тому нам нема сенсу його боятися від слова зовсім. Ми зараз просто виходимо. Єдине, що Йошино там ще живий.
Torpedo Steuerbord. Hoffentlich halten die Schwimmflügel heute.
От чому. От чому питання, козаки. І ми зараз тим питанням займемося. Добрий вечір, Десат. Всім привіт, друзяки, всім привет. Бажаю всім найміцнішого здоров'ячка, друзі.
Gesichtet. Ich kann die Torpedos fast schon riechen. Gegnerischen Kreuzer entdeckt. Mächtiger Badaboom.
Бада-бум, бада-бум. Да, вітірок. Тобі як нікому вони доступні, братан. Ти знаєш.
Das Gefecht endet in 5 Minuten.
Він пограв. Цей чувак пограв. GG. Не забрали його. Жаль. Жаль, як він вижив. Всім привіт, всім добрий вечір, козаки. Перший бій, перший бій переможний на ZAO. Чудово. GG, GG, GG.